Що значить останній?
Я не готова перетворювати все в реаліті-шоу.
Людям потрібні скандали, інтриги, розслідування.
От, розумієш?
Влада, це твій ДНК, ти CEO DOU.
Ні, у нас наступний випуск буде 20 грудня.
Ні, ну так нельзя. Ладно, я не хотів тебе це питати, але якщо ти вже так конфронтаційно настроєна.
Всім привіт, я привітаюся. Всім привіт. Чергова ніч без тривог.
Да, ну я не знаю, я давно тут не був.
Ти ж бачив ці мемчики, цей радіус дії Келлога, цей, що Келлогу треба...
А він приїхав в Київ чи що?
Ну, да, він же тиждень, тому нема ж цих обстрілів.
А, тю, так.
Тиждень Келлог в Києві, і тому нема обстрілів. І...
Запроси його на пікнік.
От, а ще йому хочуть вже квартиру в Києві купляти. Щоб він <laughs> будинок.
Дві. Я готовий скинутись, тож.
Будинок.
Стратегічно розкидано, знаєш, в різних локаціях Києва.
Та, треба більше Келлогів цьому світу. Хоча б в Україні. Замість патріотів. Це ж класна тема.
Келлог — це як два Петріота.
Ну.
Як там? Don't shoot the arrow, shoot the archer.
От, та.
Don't buy the Patriot, buy the...
Келлог.
Ні, ну з такими розмовами, звісно, нас забанять.
Народжуй, народжуй Келлогів.
І на iTunes теж. Ну, якщо ти так серйозно, я думав, може питати, не питати, але я запитаю, раз є шанс, що ти взагалі більше не прийдеш. Тому, пам'ятаєш, колись був ДОУ подкаст, і в якомусь із епізодів, це було давно, але ти казала, що в тебе є мрія, ти хотіла віллу десь в Іспанії.
Був такий.
Пригадуєш таке було?
Хорошо, ти почав. Було.
Ну, мені цікаво, просто особисто цікаво. А що там, як твоя мрія?
З вілла. Де там вілла?
Не змінилась ще?
Тобі ли не знать, де моя вілла? От. Мрія не змінилася загалом. Я все ще вважаю, що треба мати багато грошей, щоб <laughs> десь щось купити. Можливо, не в Іспанії, але ну, загалом, якби, не хочеться працювати, щоб тільки працювати до дуже... Коротше.
Похилого віку, 37.
Да. <laughs> Ну, десь так, плюс-мінус. От, тому да, все ще актуально, да.
Актуально. Ну ладно. Ну, в цьому контексті тоді логічно проговорити про вашу поїздку в Варшаву і що там відбувається з конфою.
Да, ми їздили в Варшаву буквально на 2 дні. Трішки більше вийшло, бо ми їхали машиною. От, але дивилися локації. Передивилися близько 10 локацій. І в Варшаві, ну і загалом в Польщі все дуже цікаво з ними, бо там дуже багато обмежень, як виявилося. І вплоть до того, що ти не можеш там заводити своїх якихось дрінк-партнерів чи ще когось, бо у них там ексклюзив з Кока-Колою, наприклад. І ти можеш тільки напої від Кока-Коли заводити, і все. Інші ніякі не можна. Ти не можеш там закрити чийсь банер якоїсь іншої компанії, тому що вони їм колись дали гроші, і тому тепер ця компанія тут навічно стоїть просто.
пам'ятником. В Україні з цим значно простіше, тобто ти, якщо заходиш на локацію, то ти її знімаєш, і ти можеш там робити, ну, буквально все, що хочеш. Єдине, що можуть бути якісь там кейтеринг, ти умовно не можеш завести свій. І то це все обговорюється завжди. В Польщі все трішки інакше. І ми, звісно, через це трішки висадилися. От. Плюс, як виявилося, Варшава не дуже адаптована під великі заходи, особливо в такому форматі конференцій. Там є стадіон, там є якісь інші такі локації, але якщо ти хочеш конференцію на плюс-мінус багато людей, тисячі людей, і тобі треба побудувати там кілька великих сцен, то таких заходів, таких локацій дуже мало. От, тому у нас було...
Тому то ви відмовляєтесь, да, від планів робити конференцію?
<laughs> Да, тому що я кажу, що наступного разу зустрінемося в грудні, коли буде якась нова ідея. Ні, насправді ми знайшли локацію, наче і подія, якщо все буде добре, то відбудеться, скоріш за все, 15-16 грудня. Зараз ми маємо підписати документи. І 15-16 грудня хто в Варшаві, хто в Польщі, хто в Європі, хто може виїхати з України. <laughs> Ми вас всіх чекаємо в Варшаві на конференцію.
Угу. Ну, точно не тільки ті, хто в Варшаві, правильно?
Та, 100%. Нам треба дуже багато людей.
Дуже багато людей.
<laughs> Дуже багато.
Віла коштує дуже дорого.
<laughs> Да. Ні, ну насправді не тільки заради віли, бо я теж про це думала, і ми з тобою обговорювали, здається, вчора про мотивацію, я така сказала гроші.
Угу.
Але насправді, напевно, не тільки гроші, це бажання, в принципі, постійно щось робити. І це як мій плюс, так і мій мінус, тому що, ну, окрім того, що тобі щось треба стартувати, тобі ще треба, якби, це все налаштовувати, там процеси, це все. І іноді оце бажання постійно щось стартувати, воно тобі і ну, вилазить боком, скажімо так. От, тому я оце, напевно, і на ДОУ так довго, тому що я постійно щось стартую. Ну, постійно щось відбувається, знаєш. От. Якби ти мені, наприклад, сказав, що ні, давай, напевно, не робити в Варшаві конфу, ти побачив бюджет, я ж тобі, ми не будемо зараз
Та я побачив бюджет, там багато нулів. Я поки...
в євро, <laughs> багато нулів в євро. От і сказав, та ні, ну, коротше, Влада, ну, щось це, звісно, дофіга, і ризики високі, і так далі. Ну, то я б така, напевно, прийшла, ну, погодилась, не погодилась, але що робити, не будемо робити, понятно. Ну, і щоб, ну, напевно, почала б думати в інший бік, ну, щось інше робити. Ну, в плані того, що щось придумувати, знаєш, бо з тими подіями, які вже у нас є, ну, мені вже трохи скучно, бо вони там все вже налаштовано, команда є, команда робить, я там майже не залучена, там мені скучно. На ДОУ такому, ну, тут теж, знаєш, сильно не розвернешся вже. Хоча ми там зараз де ще робимо.
Тобі заважають, команда тобі заважає. Тримає тебе в узді.
<laughs> Ні, ну вони працюють, клас, супер, все, ну, как би, все працює, але там щось таке, знаєш, от, типу, таке, щоб, знаєш, так спалахнуло яскраво, там мені якось важкувато придумати, що там можна зробити.
Угу.
І тоді ти починаєш просто йти і думати кудись в інший бік, ну, коротше. А так?
Ну, мені здається, по-перше, ну, я згоден, що це Дуже сильно якась персональна такі, ну, особливості, да, ну, комусь хочеться, ну, якби це накладається, ну, на людину, да, вона не може, типу, не бути собою. От. З іншого боку, ну, ми з тобою говорили не на записі, а якби загалом багато про цей продукт, ідею. І, в принципі, ми не можемо зробити маленьку конференцію. Якби, ну, в цьому немає для нас сенсу. От, і виходить, якщо робити таке, щоб нам було цікаво і партнерам, і щоб туди привести багато людей, і ну, щоб воно мало якийсь сенс економічний, то треба робити велику, якби, подію. Від цього, ну, ти можеш її не робити, окей, але зробити, <laughs> типа, як там, перестрибнути канаву в старий стрибка не вийде. Тобто, ну, доведеться стрибати.
Так, так і є. Тому будемо робити. Ну, я вже думала, там спочатку думала, так, це ж треба велика команда. Потім думаю, так, стоп. Яка велика команда? Ми все робимо маленькою командою. Тому я вже така все налаштувалася, закотила рукави, знаєш, така все вже пішла.
Ну, слухай, у вас відносно велика команда відносно Джина. От.
Ні, да, відносно Джина у нас велика команда, але у нас відносно Джина і більше всього, скажімо так. Ну, тобто Джин не робить івенти, у Джина немає там форуму, медіа складової і так далі. От, тому я думаю, що це все плюс-мінус пропорційно. Якщо ми подивимося, скільки у вас розробників і скільки у нас, то <laughs> різниця є. От, да, тому...
Я не очікував від тебе, Влада, що ти прийдеш на подкаст мірятися розробниками.
<laughs> А це моя основна мета – мірятися тим, чого у нас нема, <laughs> знаєш. От, але, да, велика команда, але ж ти ж теж розумієш, що у нас зараз пікнік у команди української, у команди української вже повністю розписаний план подій до кінця року, а як тільки ми підходимо до кінця року, то у нас починається DOU Day,
Угу.
який теж важливий і великий, і там купа всього, і ми хотіли цьогоріч певні процеси дошліфувати, ми хотіли там подумати, чи треба нам застосунок для DOU дня, чи не треба, чи там нам треба тільки систему довести до ладу. Ну, коротше, там багато процесів, які ти не можеш, коли у тебе все горить, вже підготовка робити, але тобі треба час, щоб це зробити. І оцей час – це якраз оця друга половина року, коли DOU Day закінчився.
Угу.
А так виходить, що зараз ми знову йдемо в велику конфу, і команда така: о, ну знову ми не можемо ці процеси налаштувати. Тому ми не будемо всю команду точно видирати, візьмемо найсильніших. <laughs>
Яка у вас там друга, перша ліга, друга, вища ліга чи прем'єр-ліга в Кракові? Ні, не в Кракові, в Варшаві.
Ну, по суті, візьмемо тих, хто найближче до мене, знаєте. <laughs> От, мої руки не будуть добиратися далі. От, але, ну, і спробуємо цими силами. Боже, зараз ці люди послухають цей подкаст і будуть в шоці просто.
Ну, дивись, ти сказала про дати, якби, ну, типа, заанонсила там грудень, скажімо так. Але я б ще, то, що ми вчора говорили, що нам потрібні, ми шукаємо крутих спікерів, тобто люди якихось аля, як це, якорний орендавець, люди, на яких прийдуть, якісь харизматичні люди, які можуть щось цікаве розказати, не обов'язково, ну, краще навіть, можливо, не з Польщі. От, просто ті, хто, наприклад, не могли приїхати в Україну, бо їм страшно.
або їх там не відпускають, ну, їм не дозволяє їх страхова корпоративна. Але вони можуть спокійно приїхати в Варшаву. Тому перше – це спікери, а друге – це партнери. Я, до речі, сьогодні зранку писав Льоші Колупаєву.
О.
От, і запрошував, ну, в нього ж, ну, в них велика компанія Eduki, вони якби в регіоні, в Європі дуже сильні, в них велика команда розробки, я йому пітчив ідею, щоб він Макса запітчив, щоб вони зайшли як партнер на конфу.
<laughs> Та. Клас.
І та, Льоша, ми тебе чекаємо в Варшаві, Льоша, ну, слухай, сядь в машину і приїдь, альо.
Льоша, ми тебе чекаємо. Вообще. Ну, <laughs> що там вообще їхати?
Да, це раз. І я йому якраз описував це як продукт. Тобто, ну, як це, підприємець, якби style, мислення. Типу, ти починаєш з проблеми, типу, яка проблема людей, а потім ти пропонуєш якийсь продукт, який, ну, в ідеалі цю проблему вирішить. Я, правда, не впевнений, яку ми проблему тут закриваємо, але ти кажеш, що там є проблема.
Ні, та ну, да, мені здається, що є. Давай зараз ми її не будемо <laughs> артикулювати. От ми ще обдумаємо це формулювання. Але, ну, бо загалом ще все дуже зелене, таке, що ми все тільки збираємо докупи. І плюс це новий ринок, то багато всяких юридичних і legal питань. І тому треба ще це все зібрати докупи. Тобто ці дати, які я озвучила, це попередні. Давайте так. <laughs> От.
Ну, слухай, ще ми навіть продажі квитків не відкривали, ще це, типу, буде колись там, бозна коли.
Але... Та.
От, мені здається, коли кажуть про проблему, тут просто є, з точки зору бізнесу, проблема – це щось, коли не працює, або ти там втрачаєш гроші, або не заробляєш. Це якби проблема, а як якоїсь там сканер Pro від Рідла, який вирішує. А є, ну, не те, що проблема, це як entertainment, як Netflix. Тебе немає проблем, ну, твоя проблема, типу, розважити себе. От, або почитати якусь цікаву книжку, послухати подкаст. Тобто, ну, можна сказати, це проблема, але це більше ти конкуруєш за час, грубо кажучи. Піти на конфу або, не знаю, піти з друзями кудись на рибалку з'їздити.
Да, але я от сьогодні зранку от про entertainment дивилася коротеньке відео у нас там є з DOU дня. Я щось включила лендінг DOU дня, там щось дивилася, ми хочемо його просто адаптувати під варшавську конфу. І європейську, давайте так позиціонувати. І дивилася це відео і така, блін, ну вау, ну клас же.
Вау!
Ну зробили ж круто. Ну, тому я думаю, що...
Я думаю, я нарешті думаю, що ми позиціонування своє зрозуміємо там десь в грудні або, може, пізніше, після конфи. Тому що от в процесі, знаєш, ну, як це як з маркетинг-кампанією.
Угу.
Ти пробуєш один меседж, другий, третій, і щось резонує, щось ні. І з тим, що резонує, або якісь спікери, ну, цікаві, ти якби... Що це процес. Ти підстраєшся під аудиторію, вона, ти їй щось пропонуєш, вона тебе якби підштовхує в якийсь напрямок. І це теж одна з причин, чому я думаю, що нам треба робити це зараз.
Тому що єдиний спосіб, чи не найкращий спосіб навчитися робити конференції, це, ну, якби їх робити. Тому навіть якщо вона там не буде така вдала, як би нам хотілося, все одно це буде якийсь досвід, з якого ми зможемо зробити висновки.
Ну да, ми ж з тобою казали, що який у нас ще є сценарій провести конфу там через рік, да, умовно. І, ну, ми вирішили, що зараз у нас є умовно 5 місяців. Ну і це нормальний термін, щоб підготувати конференцію. Плюс у нас є багато сценаріїв, де ми можемо зробити конфу як на 2-1,5 тисячі людей, так ми можемо адаптуватися і під 5 плюс тисяч людей. Тобто ми будемо мітити в максимум, але якщо щось піде не так, то у нас є сценарій, як ми можемо це все переадаптувати, зменшити кости і так далі, і зробити конфу менше. Це майданчик дозволяє, і це, в принципі, так, враховуючи наше бачення, це можна буде зробити. Тому я, в принципі, іду доволі спокійно в цю історію, я так вважаю, <laughs> сьогодні.
Сьогодні. Завтра може все змінитися.
Завтра може все змінитися, звісно. Да, але сьогодні я йду доволі спокійно. Головне, щоб от з точки зору юридичних питань і питань, там, щоб ми нічого не загубили, там, узгоджені з місцевою владою, можливо, там щось треба і так далі.
Угу.
Тобто це зараз юристи все роблять, ми там вже відправили листи в Ужонд і так далі. І да, листи, ну там треба, чи будемо ми вважатися масовим заходом, чи треба там нам додаткові погодження, чи не треба.
Це якийсь польський юрист? Угу.
Оце все. Ми відправили, чекаємо відповідь, щоб отут все було добре. А так, я думаю, що 1,5-2 тисячі людей ми маємо зібрати.
Це типу українці, які прийдуть.
Тільки цим подкастом, я вважаю. Це тільки цим подкастом.
Так, всі, хто слухають подкаст, прямо от сьогодні пішли, не знаю куди, і поставили плюсик десь.
Так, десь.
Де?
Ставте десь плюсик. Можете мені на пошту написати.
Ну, ти знаєш, наш подкаст, я дивився статистику подкасту, там 60% це українські слухачі, тому, вибач, ми не зберемо тобі всю аудиторію.
Україна, да? <laughs> Вибач. Ну, ладно.
Але будемо давити на цей, на совість, да, тим, хто, якби, ну, не приїжджають в Україну.
У кожного українського слухача точно є колега, друг в Європі.
Так.
І ви розумієте, на що я зараз натякаю. <laughs>
Так, це саме про вас. Ми от прям про вас говоримо персонально, да.
Так. Да, але це точно продукт. Тобто це 100% продукт, і який, ну, може бути доволі, може як вистрілити, <laughs> так і не вистрілити. Стартапи.
Яка ймовірність, да, зробити успішний продукт?
Да.
50%.
Да, це точно.
Ну що ж, побажаю тобі удачі. Ну, тобі, нам.
Дякую. Да.
По спікерам, якщо у вас є якісь ці, пишіть мені в Telegram або на LinkedIn, або Владі. Бо спікери – це один із цих. Ну, тут в тебе завжди баланс, да? Тобі і партнерів треба їм щось показати, продати. І в цьому плані наш досвід того дня можна якби як портфоліо, да. Дивіться, ось ми це робили в Києві цього року, і зараз буде щось схожого формату.
Так. Угу. Ні, і досвід, і наш вже якийсь імідж, бренд, тобто це точно працює, бо я Вчора буквально там зустрічалися з одним з наших топ-партнерів, і вони прям такі щасливі, що вони з нами співпрацюють, вони заходять там, заходили на DOU Day, і зараз на пікнік заходять. І я їм кажу, типу, про Польщу, і вони: "Ой, ми запітчимо вас, так, почекайте, кому нам треба написати, ага, треба оцьому написати, а щоб оце цьому написати, щоб він погодився, треба, щоб йому хтось зверху, ага, щоб хтось зверху, треба там тебе познайомити з цим, з цим, з цим".
Угу.
Ну, коротше, вони максимально включаються, знаєш, і ну, класно, це прикольно.
Ну, мені, ну, для великих якихось компаній чи, ну, для складних якихось продуктів це чи не то, що єдине, але це найкраще, да, коли в тебе є всередині команди, як це називається, амбасадор, не амбасадор. Ну, коротше, людина, яка тебе пушить, бо в неї є внутрішній авторитет, і вона його може конвертувати, того, щоб пропушити це через юристів, сказати: ладно, давайте оце пропустіть, це під мою, типу, відповідальність чи ще щось.
Ну, так.
Коротше, чи когось просто з друзів попросити запушити це всередині. А ти, ну, ти ззовні, ти якби, ну, ти можеш їм дати якісь матеріали, можеш там щось підказати, але ти реально не маєш таких важелів.
Та. Да, тому це точно нам теж, я сподіваюся, що допоможе, подивимося. От, да, ми з тобою обговорювали те, що це кінець року і бюджети, от, але ну, це один з ризиків.
Один з ризиків, так. Да. Ну, і взагалі, з тією Європою, звісно, воно, звісно, з одної сторони, вона безмежна з точки зору грошей і розміру аудиторії потенційної, от, але там купа препон, які ми, напевно, ще навіть не знаємо.
Угу.
Було б круто, напевно, знайти когось, хто робив щось в Європі схоже, з ким можна поговорити.
Ну, от, розумієш, хто робив в Європі конфу на 2 плюс тисячі людей, <laughs> це.
Це вже наші конкуренти?
Ну, це навіть не те, що конкуренти, але це не так, щоб легко знайти, і щоб з тобою нормально поділилися інфою. Ну, до речі, мені зараз прийшла ідея, з ким, можливо, можна буде поговорити, але.
Ні, ну, 2000 може ні, але люди, які зараз роблять конференцію на 15-60 тисяч людей, колись у них було на 2-3 тисячі людей, і вони вже не вважають тебе, ти там щось там в Варшаві робиш на 4 тисячі людей, це таке, знаєш. Вони більше як, ну, як, типа, ну, не то, що ментор, але вони можуть тобі щось розказати, типа, аля молодим підприємцям, пошарити свій досвід.
Ну, так.
Це прикольно. Це взагалі мені колись радили, чи я десь читав цю пораду, що ти в бізнесі класно працює, коли ти знаходиш бізнес, який аля 2-3 роки попереду тебе. Тобто вони там або вже вдвічі більше по ревеню, по людях, по ринках. Ну, десь, коротше, вони ще не так давно пішли з того місця, де ти є. Тобто їх поради ще не супер outdated. Вони ще пам'ятають, як це було, коли в тебе там 30 людей команда, які там челенджі. Вони настільки успішні, що для них це вже типу якась давня історія, і їх поради вже не актуальні. От, але все ж таки вони попереду. Тобто, тому що якщо схожого розміру компанії чи проекти, вони можуть не бути нічого такого, що ти не знаєш. <laughs> У них ті самі проблеми, що в тебе.
Ну, так, до речі, треба буде пошукати.
Я пам'ятаю, ми колись їздили машиною в Донецьк по трасі.
І мене тоді навчили, що, ну, це ж, типу, якісь там 2000-ні роки, темно, ніякого там освітлення нормального, типу, ти їдеш в темряві, там десь ями, ти знаходиш машину, яка, типу, швидко їде, і ти за нею, типу, стаєш, і, типу, якщо ти бачиш, що вона десь різко тормозить або щось починає віляти, ти розумієш, що там якась лажа.
Угу. Угу. Да.
От, і вона тебе веде.
Да, є така.
Так що...
Є така тема. Але у мене є проблема, що потім мені набридає, і я така, так, треба його обганяти.
А, ну, вибачте.
<laughs> Це теж.
Ні, ну там є такі навіть тоді були, які просто проносились, ти намагався з ними встати, але...
Ні, ну да. Да, але це гарна тема. І раніше ще, зараз я такого не бачу, але раніше, коли я ще з мамою їздила, то була така тема, що спочатку ти за кимось їдеш, а потім він такий притормажує і каже, а тепер давай я за тобою буду їхати. Бо, ну, водії втомлюються, особливо раніше, коли там швидкість була менша і освітлення було гірше, да, і там, да, гірше, то могли так притормажувати, і потім мама там виїжджала, і вона вже, типу, вела.
Ну, дороги похірше. Угу.
І отак вони, типу, могли там якийсь проміжок часу їхати. Да, було таке.
Да. Пам'ятаю, ми їхали в Крим через Харків. Ну, їхали в сторону Харкова, там за Полтаву, да.
Угу.
Потім ця бетонна нова траса була 130.
Ага. Та, ага. Та,
Там була єдина, це ж автомобільна дорога, де 130 чи 110 якісь були там.
А можна було, да?
Да.
А, я не пам'ятаю, але...
Зелена така, єдина в Україні.
Да, але я в Крим теж їздила на машиною кілька разів. Але да, це були гарні часи. <laughs> Як ми дійшли до цієї розмови?
Ну, це тому, що ти вчора говорила, що вони в Європі там не розуміють про війну взагалі нічого.
А, так, не розуміють. Ну, тобто у нас реально питали, як ви прилетіли в Варшаву. Ми кажемо, на чому прилетіли?
Зранку прилетіли, сіли на ракету.
На ракеті, типу, ну що, на чому вообще, ну. Або питають, а куди ракети долітають максимум від Києва? Я кажу, так в Луцьк от прилетіли. Він каже, ні, ну це типу виключення, а так. Я кажу, ну в смислі виключення? Ну, да, вони там, ну...
Я не знаю. Добре, що я не залучених сил. Я б не знаю, я б не витримав спокійно, я не можу. Я б почав.
Але оце, знаєш, оце, напевно, один теж з таких викликів, що тобі треба абстрагуватися. Ну, тобто ти йдеш в Європу і ти маєш приймати ці правила. Тобто ти не можеш і прийти в Європу і почати їм там навалювати, да? Типу, та у нас війна, типу, що ви що, всі тупі, нам треба гроші, оце все, знаєш, типу, да, нічого не робите, ви що ви тут живете своє життя?
Що ви тут сидіте, їсте гамбургера?
Ну, ми не можемо так прийти, бо, ну, вони від нас просто відвернуться, бо ми для них буде, да.
Ну, ти маргіналізуєшся, тебе не будуть сприймати все.
Ми для них будемо просто некомфортні, тому ми маємо все одно адаптовуватися під ті умови, які є, ну і вже там щось намагатися зробити. Тобто у нас є зараз ідея там спробувати впихнути в конфу DevTech як технологія, яка, за якою майбутнє, тому що ми всі там готуємося, да, там, до AI-революції, умовно, там, до війни, все одно, да, у них це літає в повітрі.
Угу. Угу.
От, але, ну, наша оця бойовий дух, да, оце все, типу, всі навколо дебіли і так далі, ну, це треба в собі приглушати, тому що воно так у них не буде працювати.
Угу.
Ми, до речі, вчора чи позавчора з Максом спілкувалися теж про конфу, і він каже, в нього була хороша ідея про спікерів. Тобто, ну, можна ж запрошувати компанії, типу, ну, окей, вони не хочуть воювати, не готові, але як виживає там, чи розвивається бізнес в умовах війни, як вони перебудували там процес, як вони готувалися до там евакуації, чи якісь плани Б. Якимось людям з Естонії, яких там копають рви, і вони ходять там на вікенд, типу, тренуватись, стріляти з цих РПГ. Я думаю, це буде, ну, класні спікери, навіть якщо ти без танка приїхав, а просто виступив з IT-компанії. Так що...
Так, 100%. Ну, тобто це все одно тренд, він є, тим паче в Центрально-Східній Європі, і я думаю, що його можна якось повернути. Можливо, ми не зробимо там таке експо, як у нас було в Києві, да?
Угу.
Але якось потроху це м'яко пропушувати, я думаю, цілком реально.
Ну, плюс 5 місяців, може, Росія ще встигне на когось напасти. В принципі. <laughs> Тоді це буде більш затребувана тема.
<laughs> Клас.
Я навіть не знаю, чи це плюс, чи це мінус.
Класний план.
Ладно.
Ідемо такі, там безпечно, <laughs> там нічого не літає.
Ну да, оце, до речі, мені здається, дуже сильний плюс, що ти принаймні, коли ти тут платиш за локацію і, ну, там, за кейтеринг і так далі, в тебе все одно постійний цей ризик, раптом щось трапиться з локацією або ще якийсь форс-мажор пов'язаний з війною, а там все ж таки, ну, цього, ну, ми не очікуємо.
Так, ну, <laughs> може в січні, але в грудні не мало бути.
До грудня, принаймні. Окей, добре. Не знаю, я думаю, не буду я про Джин нічого розповідати, мені здається. От. Шукаємо спікерів класних, локація вже є, партнерів. Якщо ви працюєте в європейській компанії, який є чи немає офісу в Україні, розкажіть у себе в Slack про цю штуку. От, запрошуйте своїх колег, і якщо ви нас можете познайомити з якимось людьми, які відповідають за бюджет хайринговий, маркетинговий і так далі, HR, то виходьте на зв'язок, будемо пушити і розповідати. Ну, у нас дійсно класний продукт в Києві. От, в якому сенсі, що ми якби хочемо його привести в європейську аудиторію. Так що давайте.
Да, так і є. Ставайте нашими амбасадорами. Ми будемо вам дуже вдячні. Квитки для команд, це все. Навіть якщо у вас немає бюджету, умовно, зайти зі стендом, да, чи ще якось, от, то ну, завжди можна купити для команди квиточки. І це теж дуже класна допомога.
Угу. І ви нас дійсно підтримаєте. Це навіть більше, ніж просто донат там 500 гривень на якусь банку, от, який кожен день збираються.
Так.
Це можливість якби допомогти Україні.
Обіцяю віллу, поки що не куплять.
Та яка віла? Ну, ладно. Яка віла?
Це скаже, що ми кидаємо гроші, щоб вона купила віллу.
Фандрейз. Я тебе умоляю. Я вже і забула, якби я не згадав про цю вілу.
Ні. Отож.
Ладно, все. Дякую всім за увагу. Пишіть.
Да, всім пока.